сімнадцятого грудня відбулася остання в цьому році чергова шістдесята сесія Жовтоводської міської ради. Перед початком традиційно вшанували пам'ять полеглих та цивільних жертв російської агресії проти України. Та незважаючи на відключення світла, депутати заспівали гімн України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні ми будемо працювати з бюджетом, і я хочу додати, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли цифри, по яким ми працюємо. Ми спрацювали в минулому році, і це було більш ніж п'ятдесят донорських організацій, п'ятдесят донорських організацій. Зараз іде, і зараз ще працюють донори з нами, тепломережа будує станцію хімводоочистки, також на шалену суму. От, взагалі, те, що ми бачимо вже по результатам одинадцяти місяців, це більш, ну, майже сорок мільйонів гривень, які виконані роботами донорських організацій. Роботами, ще раз кажу, бо минулий, минулий рік, коли я сказав цю суму, і в позаминулий, народний депутат таки не зрозумів, що це сума не коштів, які принесли в мішку і поставили, а це кошти виконаних робіт донорськими організаціями. Коштами донорських організацій виконані роботи, які нам е, розгрузили наш бюджет, які би ми роботи все, все одно виконували. От. Також, е, також ми відібрані в проєкті, і ми прийняли участь Міністерства розвитку гроші, е, і два проєкти наші відібрані до участі і будуть реалізовані у двадцять шостому році. Це нас, нас почули і заступник міністра Рябикін Олексій Володимирович, я особисто з ним знайомий, і цей проєкт він, вони почули і нам дали можливості за умов софінансування, але ж збудувати два укриття дитячого соматичного відділення. Я цю будівлю називаю так, це старе є, стара її назва, сам, там зараз розташовані, і ви це знаєте, терапія, кардіологія, інфекційне відділення, дитяче відділення. І це повністю працює. Там у нас наші поранені лікуються. От. І друге приміщення – це колишня дитяча поліклініка, це зараз там розташована первинна медико-санітарна ланка. Також виділені кошти, ми софінансуємо, і два повноцінних з усіма вимогами щодо інклюзії і такого іншого укриття ми будемо мати. Це протирадіаційні укриття, це не просто сховище. Це коротко.
На сесії було піднято та проголосовано багато питань. Ще своє депутатське звернення оголосила до міського голови депутат Олена Гаркуша. Тож дивимось.
У нас є Виділений бюджетною комісією, затверджений і в бюджет включений фонд міського голови для виплати і забезпечення ну, нашим містянам, нашим громадянам допомоги на соціально-побутові потреби та на оздоровлення. Стало відомо, що з вересня місяця виплати не здійснюються. Чи можете ви пояснити, чому це відбувається?
У вас є конкретні фамілії, які не зроблені? Ну, давайте, надайте письмово, ми пояснимо. Може, там не вистачає якихось документів. Це, це особисто і ще питання є. Надайте, будь ласка, я почув, надайте, будь ласка, фамілію, ми опрацюємо це питання, по кому, по кому щось не спрацювало. У нас є голова комісії, у нас є ціла комісія, це не міський голова вирішує це питання, якщо ви розумієте. От, тому ми надамо відповідь письмову на фамілію.